Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. У нас продовжує нестися за вікном квітень, і я якби принеслась вам з таропрогнозом на квітень місяць для кожного знаку зодіаку. І сьогодні у нас по програмі раки. Ми розглянемо всі найголовніші галузі життя для раків на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Це особистісний розвиток, особисте життя, робота та навіть здоров'я. А в кінці витягнемо аркан пораду на квітень місяць, тож влаштовуйтеся позручніше. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, психолог та арт-терапевт, а працюю я ще й тарологом та відьмою. Ні, я не вимагаю винести з дому останню корову за те, щоб я зняла псування, моя мета абсолютно інша. Я хочу, щоб у кожного українця була здорова зозуля, тому що коли поруч є недокраїна, то ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. Тому я можу надати всебічну допомогу, як і магічну, так і психологічну, як і для наукового типу мислення, так і для магічного типу мислення, тому що я хочу, щоб ми були здорові, сильні і вільні від... Ну, ви поняли. Тож, раки, сідаємо, давайте дивитися, що у нас буде там в квітні у вас. Я не рак. Особистісний розвиток, тут прям все є все, що тільки можна. Спочатку ви такі знервовані стосовно особистісного розвитку. Чому? Тому що треба визначитися з метою. Визначитися з фінальною метою, куди вам зараз рухатися. Бо якщо не визначитесь, будете, оце, знаєте, як муха навколо варення. Дуже енергійна, але літає і ніяк до нього не може прилетіти, тому що, може, і це варення навіть не потрібно. Потім я вас вітаю, ви таки увімкнете мозок і почнете дуже багато думати, аналізувати, планувати такий довгий тривалий мисленнєвий процес, куди ж вам все-таки рухатися стосовно вашого особистісного розвитку. Але тут велика небезпека в тому, що ви можете так надумати, напланувати, потім такий, все, я втомився, задовбався і нічого не буду втілювати. Тому візьміть себе в руки після того, як ви визначите подальшу ціль вашого особистісного розвитку. Бо в цілому ви такі, що можете застрягнути у зоні комфорту, ну це некомфортній зоні комфорту, і ви не вмієте зберігати якісь свої надбання. Тому дві поради: зібратися, сконцентруватися, визначитися з метою та довести якусь справу до кінця, не треба на неї забивати. Принагідно нагадую, що це загальний таропрогноз для всіх зі знаком зодіаку Рак, а я роблю ще й персональні, унікальні, класні, з психологічним інструментом згідно вашого стану. То я всіх чекатиму у себе в Instagram. За промокодом YouTube ви зможете отримати знижку десять відсотків на будь-яку мою послугу. У особистому житті.
Оце, знаєте, коли людина щось дуже довго будує, чи то якісь стосунки, чи то якесь позиціонування в особистому житті, і потім та набридло і розвалила цей домик. От ви розвалили цей домик, розвалите. І причому вам буде здаватися, що це суспільство таке погане, чи це партнер, чи партнерка така погана, нехороша, не розуміє вас, е, золоце. Але насправді руйнівним агресором то стаєте ви. Щоб цього не трапилося, вам треба від чогось відмовитися. Чи то відмовитися від моралізаторства, що я сама розумна, чи самий розумний, чи то відмовитися від якоїсь своєї постійної поведінки, чи то, можливо, навіть відмовитися від стосунків, якщо ви вже давно збиралися їх закінчити, і тут, ну, типу, що, в башні. Плюс ще в квітні ви ще будете накопичувати емоції, вас, можливо, проб'є якась ностальгія. Дівчатки, обережно, це коли пробиває ностальгія, то це, це починається привіт, бивші, давайте без этого. От. Тому, якщо вас проб'є на ностальгія, то замість цього або позгадуйте з партнером, ну, якщо у вас після башні залишиться партнер, позгадуйте щось приємне, або просто подаруйте свою цю чуттєвість до своїх близьких. Не надо бившим дзвонити, я вас прошу. На мене собака речить, чуєте, каже, що не надо. В роботі. В цілому все непогано, ви будете справляти враження, у вас буде якісь там полюбовні домовленості, все буде якби на емоційних кайфах, буде багато кайфових комунікацій. Ви зможете бути там товариським, роботиським, ну якби це от, робота, ну, типу, товариський, а як робота, я теж не знаю. Інколи вас будуть накривати якийсь стан П М С істерик, знаєте, карта місячних, це сміх, то сльози. Коли будуть накривати істерики, тут обережно, тому що якщо ви поведетесь на цих істериках, то ви заведете самі себе у стан глухого кута, вам буде здаватися, що все дуже сильно погано, вже нічого не змінить, сил нема, бажання в роботі нема, і це не я такий поганий, чи не я така погана, це всі навколо такі нехороші, але знову ж таки, от як в особистому житті, тут ви самі заводите себе в стан глухого кута. Що треба робити, щоб не зайти в стан глухого кута? Не увлікатися істериками, це номер один, а номер два – перевернути свою робочу стратегію на сто вісімдесят градусів. Спробуйте робити щось по-новому, так, як ви не робили раніше. Якийсь свіжий погляд у свою роботу, щось абсолютно нове, антонім того, що ви робили завжди. Тоді ви не зайдете у цей стан глухого кута, з чим я вас і вітаю. В здоров'ї. В здоров'ї бачу перше, що є у вас таке і так сойдет. Ні, так не сойдет. Оце воно так і буде здоров'я. Знаєте, не вау-ефект, не фігове, а от що називається, не, І так сойдет. Можливо, буде якесь запалення, невелике, не сильне, але за цим, будь ласка, слідкуйте, що таке запалення. Це може бути і всередині, і вавка якась запалиться, і ангіна, що завгодно. Тому просто за цим слідкуйте обережно. І бачу велике ментальне напруження. Отакий стан, знаєте, як каструлька стоїть на плиті, водичка ось-ось закипить, і вона ось-ось от почне вже википати. Оцей отой ментальний стан, що там воно википає. У мене, коротше, є на каналі вправи для заспокоєння. Напишу, заси-, фу, зас-, я засуну посилання в опис до цього відео, тому що вам в квітні це дуже сильно знадобиться. І давайте подивимося для вас загальну пораду на квітень місяць. Не живіть емоціями, вмикайте землю. Не треба постійно жити емоціями. Вмикайте землю, вмикайте мозок. Весь квітень постійно аналізуйте, ви приймаєте це рішення на емоціях чи дійсно згідно з об'єктивними обставинами, тому що бачу, що об'єктивність в квітні не наш коньок. Постійно звіряйтеся з об'єктивною реальністю, прошу вас, і буде тоді вам щастя. А наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваш квітень буде класним. Не тому, що був фіговий розклад, і я тепер над вами сміюся. Ні, тому що ви вже знаєте, як оминути найбільш тригерних, найбільш болючих точок, і ви точно зможете вижати з квітня максимум. Я в вас вірю. Чекатиму у наступних відео і всім па-па!